Доброго дня! Розкажіть мені, будь ласка, звідки ви приїхали і чого ви очікуєте від цього турніру, і представте свою команду.
Ми команда «Примати», представляємо Дніпропетровськ, але у нас команда, в принципі, складається з гравців багатьох міст. Зараз у нас четверо з більш традиційного складу приматів. Ми з Марією з Дніпропетровська, Владік Ленко з Харкова та ще одна Марія з Донецька. І ось у нас таке неочікуване ще посилення у вигляді Василя. Приїхали ми, в принципі, можна сказати, що приїхали відпочивати, тому що у нас з різних причин форс-мажорних не доїхали ще двоє гравців основного складу, тому чотирьох-п'ятьох важко боротися за якісь серйозні місця, але якби гарне місце, гарне, цікаво подивитися перший український кубок, тому просто будемо вибиратися враження.
Дякую. Дякую, успіху вам.